Під час обмотування рулони плівки обертаються навколо тюка, коли тюк повільно крутиться. Шари плівки накладаються один на одний. У результаті найбільша кількість плівки знаходиться в центрі тюка. Але це не те місце, яке найбільш схильне до пошкоджень. Набагато важливіше добре захистити периметр тюка. До речі, чи знали ви, що третина всього вмісту тюка знаходиться у крайніх десяти сантиметрах? Тому дуже важливо добре захистити цю частину. Компанія KUHN розробила систему три де обмотування. Повертаючи рулони на чверть оберту, обмотувальник спочатку натягує плівку навколо округлої сторони тюка. І що дуже важливо, плівка накладається на кути. Таким чином кути мають додатковий захист, а плівка краще розподіляється в місцях, де тюк її найбільше потребує. Плівка розтягується до сімдесяти відсотків, що дозволяє обтягнути тюк плівкою, наче гумкою. Це гарантує, що якомога більше повітря буде витіснено із зовнішніх країв тюка до того, як бокові сторони будуть обмотані. А оскільки плівка затягується навколо заокругленого краю, ви отримуєте гарний, щільний, бочкоподібний тюк. Потім рулони плівки повертаються у вертикальне положення, щоб обмотати плівкою бокові сторони тюка. Кількість шарів легко регулюється. Розтягування плівки має ще одну важливу мету. При її розтягуванні активізується своєрідний клейовий шар, який склеює шари плівки, що накладаються один на одного. А завдяки тому, що заокруглені боки тюка обмотуються набагато щільніше, завдяки системі три де обмотування, тюки добре зберігають свою форму, тому немає ризику, що тюк розвалиться або плівка зміститься. Це означає, що повітря не може потрапити в тюк, і тому якість корму залишається оптимальною. Але вона може бути ще кращою. Поєднання три де обмотування з системою обмотування плівкою KUHN Twin Reel дає ще більше переваг. Тюк спочатку обв'язується в прес-підбирачі плівкою, яка також розтягується до сімдесяти відсотків. Якщо ви спочатку тюк обв'язуєте плівкою, а потім використовуєте систему три де обмотування, ви можете сміливо використовувати на один шар менше плівки. Поєднання системи KUHN Twin Reel обмотування плівкою та три де обмотування від КУН забезпечує більш щільний та компактний тюк з більшою поживною цінністю та кращою якістю корму. Якщо ви хочете дізнатися більше про систему KUHN IntelliWrap, переходьте на наш сайт.